Українському суспільству не варто перейматися тим, що переговори у Стамбулі вершилися нічим, по суті. Вони були приречені заздалегідь. Це так, як стоїть дитятко і мильні бульбашки пускає. О, це так само. І який бік не візьме, хоч Росію, хоч Україну, хоч Америку. Всі зайняті рівно тим самим. Мильні бульбашки пускають. Це поки що рівень усіх цих переговорів. Більше того, навіть якби відбулося все так, як передбачалося, що приїхав Зеленський, до нього приїхав Путін, а і вслід за ним під'їхав Трамп, так як він також обіцявся. Щось би вони там домовилося, то у цій домовленості, у цьому папірчику була б ціна. Пам'ятаєте, як наш президент Володимир Зеленський висловився про Будапештський меморандум? Оце б його була б рівно така ж ціна, навіть і того менша, бо там хоча б на той час можна було думати, що воно в майбутньому спрацює. А тут від початку існує закон, указ президента України номер шістсот сімдесят дев'ять від дві тисячі двадцять другого року. Він затверджує, затверджує рішення ер ен бе о від тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року, ураховуючи результати засідання Ставки Верховного Головнокомандувача та заслухавши членів Ради національної безпеки і оборони України, Рада національної безпеки і оборони України вирішила констатувати неможливість проведення переговорів з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. І росіяни вже неодноразово вимагали від Зеленського чи від іншого органу Верховної Ради, наприклад, оскільки у них ще паралельно з цією претензією є претензія до, що президент аж нелегітимний через те, що він перебув уже свій термін. Але це також, це, це лише елемент гри. От підписали б вони там все. Кінець війни, завтра мир, і в будь-який момент будь-яка сторона із підписантів, та навіть з гарантів, якщо б США були тим гарантом, могли зіслатися на те, що це не дійсний документ, оскільки президент України за цим законом, під власне ним підписаним, Ну, не може вести переговорів з Путіним. Хоча виходить так, що у нас закон як дишло, знаєте, коли, куди повернеш, туди й вийшло. Бо глава Офісу президента України Андрій Єрмак вважає, що у президента України Володимира Зеленського немає жодних юридичних обмежень на ведення прямих переговорів із кремлівським правителем Путіним. Єрмак вважає, що Конституція України дає президенту право вести переговори з будь-ким, якщо йдеться про інтереси України. І тут мимоволі втрапляєш в якусь логічну пастку чи алогічну пастку. Мимоволі виникає когнітивний дисонанс. Як це все поєднати? Закони, вони якщо є, вони однакові для всіх. Якщо там в законі тому ж не було прописано, що президент є винятком. А якщо президент підписує указ, а тепер дозволяє собі і його підлеглим тлумачити його довільно. Тобто, ну, є закон, але а от президента він не стосується, а потім, а може він і Єрмака не стосується, може там ще є кілька обраних, котрих він не стосується. У попередньому котромусь своєму ролику я сказав, що, що, що Зеленський переграв Путіна. Це така одна мить, коли він, змагаючись з Путіном, навіть не так, мабуть, намагаючись догодити Трампу і довести, що він справді хоче миру і готовий до переговорів, готовий до жертв, бо він якось висловлюється, що сам факт того, що він погодиться на переговори з Путіним, вже є велика жертва з його боку, на довести Трампові, що він дійсно хоче завершення війни, бо, ну, бо щодо Путіна, то Трамп чомусь не сумнівається. От, от, от він просто певен в ньому, що Путін вже, ну, втомила його вже ця війна, він, він хотів би якось це все завершити, але через Зеленського, через українців, через, ну, от така от нація якась, такий от той Зеленський, от все перепсують. Що б ж, от вони вже б з Путіним і домовилися, але от Україна їм заважає. Зараз лишимо в спокої Путіна і Трампа, котрі обидва вони налаштовані проти України. І на, на цьому поки що ми зупинимося, а поговоримо про нашу владу, бо діяльність ворогів, це є ворожа діяльність, ми можемо е, чинити лише спротив їм. Ну, а ось щодо діяльності нашої влади, ну, якось би треба було ж би нам чи її припам'ятовувати, чи, ну, якось впливати на неї. А що це за бірюльки, що це за такі іграшки, що це за підхід? Ну, відміни цей указ. Пиши, що він втрачає чинність, актуальність його відпала. Сформулюйте все правильно. І все. Це не то, що, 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 що вам треба поклони бити, каятися, що, що неправильний був. От напишіть. На свій час це правильний указ, ситуація змінилася, він себе вичерпав. Відмініть його, напишіть якийсь інший. Ні. І указ лишається, і вони тут, якщо Україна у особі президента Володимира Зеленського буде вести так справи, то нічим добрим це не завершиться.